Музей власним коштом на Житомирщині. Відома лікарка і меценатка Ольга Богомолець відновлює споруду 17-го сторіччя. Колись у ній містилася папірня, робила папір для Києво-Печерської лаври. На початку 20-го століття тут збудували млина. Тепер меценатка прагне влаштувати в будівлі музей хатньої ікони. Оця стіна, на яку ми дивимося, тільки сюди зроблено вхід. От зараз тут є пандус, і так і сюди не можна було підійти до цих дверей. Вони осіли в повітрі. Ольга Богомолець показує, якою була споруда ще три роки тому. Стіни поруйновані, всередині гори сміття. Місцеві мешканці зробили умлені звалище. Тож нові власники вивезли з будівлі аж 60 тонн непотребу. Заходились коло цього кілька місяців поспіль. Були шприці наркоманів, презервативи, драні речі, скелети курок, які сюди куниця тягала. Тобто, кожна пір'я, кожна кімната була заслана або. Пляшками і вище коліно або брудом. Тепер тут зовсім інший інтер'єр. Це трапезна. Тут мають обідати майбутні відвідувачі музею. Речі для оздоблення збирали на блошечих базарах. Окрім однієї, копії герба родини богомолець, датованого ще 14 століттям. Ви бачите, зверху рука з мечем означає, що герб було даровано роду за військові заслуги. Тут голова бика пронза, яка нам мечем, тобто вбий в собі звіря. Наступна кімната, концертна зала. Господиня запевняє, акустика тут не згірш, як у опері, і відразу ж це демонструє. Добрий вечір тобі, пане господарю. У кутку зали тече струмок, і з ним вирішили не боротися, залишили як частину оздоблення. О, там от норка є. Там живет лягушка, и она здесь живет, и иногда по залу прыгает. Ну, вы знаете, древняя легенда говорит о том, если ее поцеловать, то, как говорится, вот никто еще не пробовал. На верхніх поверхах власні музейні зали. Тут планують розмістити іконець родинної колекції. Їх понад п'ять тисяч. Музей мають намір відкрити вже цієї весни. Зробили б це й раніше. Якби держава бодай трохи посприяла, додають тут. Адже відновлення пам'ятки родина здійснює винятково власним коштом. Місцеві мешканці, які щодня ходять повз, не доберуть. Хто ж це тепер хазяйнує у млині? Кажуть, що не наша, не звідси вона. Не зівся ж вона. З Росії хтось взяв, закупив, я, я не знаю. молить, Ольга. Чи конкретно знають, що це вона? Від нових власників люди не в захваті, ображені на баркан, яким обнесли споруду. Я на цій риці вирос, да, я на цій ріці вирос, а я зараз не маю права на неї вийти, бо це вже частна собственність. У музеї кажуть, на територію пускатимуть усіх, лише б ішли з добрими намірами. А от яким буде вхід до музейних експозицій, безоплатним чи за гроші, поки не зізнаються. Натомість демонструють іще одну родзинку споруди. На найвищій важі млина повісили дзвона. Запевняють, хто в нього вдарить, обов'язково знову сюди повернеться. Олена Угрин, Олександр Дідкович. Програма Вікна СТБ.